Доброго дня, друзі! Сьогодні ми вирушаємо на захопливу пригоду рибалку на хижака в квітні. Сезон, коли природа пробуджується, а хижі риби стають особливо активними. Зараз розповім вам всю відому та надихаючу історію з елементами порад. Ранкова риболовля в квітні – це не лише пошук улову, а й можливість зануритись в атмосферу спокою та злиття з природою. Ви, обладнані необхідним спорядженням, стоїте біля свого невеличкого човна, готовий до першого закиду. Ваш силует виділяється на тлі світанкового світла, що пробивається крізь туман над озером. Вода в затоці мирно відображає пастельні кольори неба, а навколишня природа поступово пробуджується, наповнюючи повітря свіжістю та очікуванням. Тож давайте вже не пускати слюнки, а перейдемо до діла. Перед ранковою тишею, що огортає світ перед світанком, зазвичай ви займаєтесь підготовкою до виходу на воду. Від сортування приманок до перевірок вудилищ та котушок. Кожен предмет ретельно вибираєте та організовуєте. Цей момент наповнений особливою атмосферою, коли за вікном ще темно, а в робочому просторі чи гаражі, де зберігається риболовецьке знарядження, вже включене світло. Для весняної ловлі хижака ідеально підійдуть легкі та середні спінінгові вудилища. Вони забезпечують достатню чутливість для відчуття найлегших клювань і мають достатню потужність для подолання опору великих екземплярів. Вибирайте вудилище з тестом від п'яти до тридцяти грам. Це універсальний варіант, який дозволить вам комфортно працювати з різними приманками. Вибір катушки залежить від типу вудилища та стилю ловлі. Для спінінгу відмінно підійдуть катушки з переднім гальмом, які забезпечують гладке виведення ліски та точне закидання приманки. Оберіть модель з високою швидкістю обертання шпулі для швидкого збору ліски, особливо що актуальна при ловлі на великій відстані. Щодо приманок, весною ефективно використовують воблери, що імітують мальків. Зверніть увагу на плаваючі та повільно тонучі моделі з збалансованою грою. Можна використовувати силіконові твістери та віброхвости, які добре працюють на окуня та щуку. Вибирайте приманки яскравих кольорів для мутної води та більш натуральні варіанти для чистої. Переїзд до місця риболовлі на світанку забарвлює початок нашої пригоди в неповторні фарби. Подорож крізь туманний лісовий пейзаж у перших променях світанку створює атмосферу тихого очікування. Вся підготовка вже позаду, і перед нами лише дорога, яка повільно, але впевнено веде до водойми. Прибуття на берег озера саме в момент, коли сонце з'являється над горизонтом, освітлюючи туманні води, є чарівним. Ви стоїте на березі, милуючись красою світанку з риболовецьким спорядженням поруч. Цей момент наповнений антиципацією дня, що обіцяє бути наповненим риболовлею, а природна краса озера на світанку слугує ідеальним фоном для пригод, які чекають на нас. Кульмінацією риболовлі стає момент боротьби, коли хижак клює і починається напружений двобій між вами та рибою. Тут важлива кожна секунда, кожен рух, і саме у цей момент демонструється майстерність, терпіння та вміння. Після напруженої боротьби настає момент у тріумфу. Риба спіймана та піднята ближче до берега або човна.
Цей момент радості та перемоги є винагородою за всі зусилля, витрачені вами протягом дня. Кожен етап ловлі, від моменту клювання до радісного підняття улову, є відображенням глибокого зв'язку між людиною та природою, що об'єднує в собі емоції, навички та повагу до водного світу. Це не просто полювання за трофеєм, а шлях до розуміння природи, її викликів та краси. По завершенні дня, коли сонце повільно сходить за горизонт, настав час зібрати своє спорядження та віддати останні хвилини насолоди тиші озера. Ці моменти відзначені задоволенням від проведеного часу на воді та роздумах про пережите протягом дня. Спокійна вода відображає кольори заходу сонця, а ваш силует на фоні тихого озера символізує закриття природи. Це час, коли можна замислитись над гармонією з природою та радістю від риболовлі, подякувати озеру за щедрість і вже мріяти про наступний вихід на воду. Риболовля – це не лише спосіб полювання чи спорту, а спосіб з'єднання з природою, відчуття її ритмів і поваги до живого світу. Кожен кидок, кожен улов і навіть моменти очікування між ними наповнені значенням і уроками. В кінці дня, зібравши своє спорядження та замислившись про пережиті моменти, ми не просто повертаємось додому з уловом або без нього. Ми повертаємось з новим досвідом, зі спогадами про красу природи і з розумінням того, що риболовля – це мистецтво, яке вчить нас бути частиною цього неймовірного світу.